Більше двадцяти років тому я навчалася у цій школі. Тоді у нас було чотири паралелі, ми вчилися у другу зміну, а також було дуже багато відмінників. Що змінилося напередодні п'ятдесятиріччя, пропоную піти подивитися.
Мене звати Радіон Прокопчук, я працюю директором в Голині уже чотири роки. Хочу сказати, що в нас найбільший сільський заклад освіти в колишньому Калуському районі. Хоч і кількість учнів зменшується, але ми все одно залишаємося найбільшим сільським закладом освіти в колишньому Калуському районі і в Калуській громаді загалом. Варто відзначити, що цьогоріч п'ятдесятиріччя ми будемо відзначати важкий час для країни, але однозначно ця дата є знакова як для села, так і для людей, які навчалися протягом цих п'ятдесяти років, тому ми не можемо оминути цю дату. Всі відзначення, які будуть, вони будуть благодійними. В центрі нашого відзначення будуть саме наші випускники військовослужбовці. Сама школа побудована в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році директором паном Яніцьким. Школа будувалася, першочергово проєкт, як розкажуть мені старожили школи і старожили села, планували три поверхи. Проте навіть на той момент в Голині навчалося стільки дітей, що якби збудували і чотири поверхи, всі діти все одно не вміщалися в цьому закладі. Коли е, відкрили школу, то все одно е, окремі класи ще продовжували навчатися у старій школі, тому що дітей було дуже багато. Дещо в школі залишилося ще, напевно, із тих років. Е, через те, що от недавно ми тільки замінили стіли, в то, що я розказував, що п'ятдесят років, замінили стіл, от він прям такий, знаєте, от з тих часів. Варто сказати, що в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли, власне, школа відкрила свої двері для учнів, сюди в перші класи набрали три перші класи, в яких навчалося сто сімнадцять учнів. Можете собі поділити і зрозуміти, наскільки велике було наповнення. Зараз у нас майже шістдесят працює педагогічних працівників, також в закладі працює двадцять працівників молодшого технічного персоналу, які забезпечують функціонування ось цієї величезної махіни площею на чотири з половиною тисячі метрів квадратних. В нас зберігся п'ятдесят років сад, який згадують випускники сімдесят шостого року і після них хто випускався, як вони садили, коли переходили в цю школу, як вони садили той сад, як вони за ним доглядали.
Раніше, ну я якщо була в молодших класах, то порівняти, то ліцей дуже змінився. Тобто у нас стало більше заходів, у нас дуже гарна їдальня стала, тому що раніше була ужасна <laughs> їдальня. А зараз і кухня гарна, ну все дуже гарне в нашій школі. Булочки свіжі, кожен ранок такі тепленькі, запечені лише. Але швидко розбирають.
Голинська Світлана Петрівна, вчитель Голинського ліцею, ну, насамперед, і випускниця цього ліцею. Ви розумієте, я вже і Радіону Олександровичу говорила, я коли заходжу, навіть коли ми їдемо на Олімпіаду міські школи, так, я порівнюю, що в нашій школі. І ви розумієте, що це порівняння, ну це не в образу іншим школам, звичайно. Інші школи теж вони мають собі своє, але ем, порівняння на користь нашої школи. Ви собі навіть не можете уявити, як в нашій школі комфортно, як в нашій школі класно, в нашій школі суперово, наші діти гарнюсні. Школа, школа з, з усіх шкіл.
Е, Норм чи не норм, коли школі п'ятдесят років?
Норм. Тому що це дата, яка об'єднує покоління, те, яке навчалося в закладі в сімдесят п'ятому році, від сімдесят п'ятого до дві тисячі двадцять п'ятого, тому те, що об'єднує, це норм.
Е, Норм, коли директор молодший, ніж школа?
Е, Норм, норм, тому що е, це таке поєднання досвіду, скажімо так, <laughs> хоч будівля, напевно, не може з ним поділитися, але досвіду і якихось інновацій, чогось нового, прагнення до розвитку.
Е, Норм до школи приходити в шортах?
Норм.